Наші здорові стосунки з нашим Небесним Батьком дають можливість успішно жити свободою, добре жити свободою, яку ми всі маємо. Бог нам всім подарував. Але наша свобода і радість жити, веселитися у цьому житті – це все від тих стосунків. Обривається наш стосунок з Богом, ми тоді обриваємо і стосунки наші з цим життям. І опиняємося в такій катастрофічній ситуації. Тому свобода – це правильні стосунки. Це не життя без ліміту, без кордонів, без обмежень, а це життя у стосунках, а особливо з тими, які дають нам життя. Тому проаналізуємо всі наші стосунки, починаючи від наших батьків, з якими нам дуже важко, правда? В певному моменті ми кажемо, мама мене не розуміє, тато мене не розуміє, щось вони постійно від мене хочуть. Вихователі щось від мене постійно хочуть, той Боско, мене постійно щось в чомусь обмежують, постійно мене заставляють. Так, нам набридає те, що ми би хотіли рванути, так, а нас не пускає хтось, нас постійно хтось тримає, нас постійно хтось контролює. Але в цьому є якраз весь секрет. Тобто правильні стосунки з будь-якою установою, з будь-якою людиною, а особливо з Богом, приведуть нас, що ми будемо готові цією свободою жити. Інакше ми свою свободу поховаємо.